Депутат Мар'яна Безугла готує законопроект, який скасовує відсрочку для студентів та осіб, які відбули покарання за злочини, та затвердити додаткові підстави для звільнення з лав Збройних сил України. Перед початком підписуйтесь та поширюйте. Більше цікавого в інших відео. Народний депутат хвилюється, що охочих навчатися під час дії воєнного стану збільшилося у 3 рази. Саме тому готують зміни в законодавстві, затвердять додаткові підстави для звільнення, а саме за власним бажанням для іноземців та осіб без громадянства. Після звільнення з полону, крім тих, хто добровільно здався в полон. У зв'язку з достроковим розірванням контракту для жінок-курсанток, за наявністю інвалідності першої чи другої групи, у зв'язку з проведенням організаційних заходів у розвідорганах СБУ, УДО. Також нададуть право на відстрочку від призову педагогічним працівникам закладів фахової передвищої освіти та водночас право на службу людям з інвалідністю за їх бажанням. Хоча це в законодавстві було реалізовано і без неї. На мою думку, це не однозначний законопроект. Вважаю, що основним його завданням є намагання депутата забрати право на відстрочку у студентів та осіб, які відбули покарання за злочини. І це у той час, коли вся Україна висміювала намагання росіян мобілізувати людей, які відбувають покарання за злочини, до Вагнеру. І тепер самі <laughs> намагаються це зробити в Україні. У разі потреби звертайтесь, телефонуйте, контакти в шапці профілю.